Ще з народження маленький Сашко зовсім не чує звуків. Коли йому було півроку, його мама помітила, що він не реагує на її слова, тож звернулась до медиків. Фахівці підтвердили невтішний діагноз – дитина не чує на два вуха повністю.
Він взагалі ні на що не реагував, він навіть на ім'я не реагував, ні на що. По нинішній день ніц не чує. Але провіряли, зносили далі слухові апарати, може, якусь реакцію подасть, але ніякої реакції немає.
Єдиним шансом почути світ та поступово навчитися говорити була кохлеарна імплантація. Таку операцію виконують у львівському «Охматдиті». Тож медики взялися допомогти дитині. Коли Олександру виповнилось два роки, йому встановили імплант.
Сьогодні наш пацієнт, він, він отримав кохлеарний імплант, це отримав під час операції. Імплант складається з двох частин, з внутрішньої частини і з зовнішньої частини. Внутрішня частина вживляється в слимак внутрішнього вуха під час операції, а сьогодні буде підключення зовнішньої частини, і це вже буде, пройшло повне загоєння. Фактично ми маємо вже сьогодні ну, велике свято, радість в тому, що дитина буде чути.
Не можна, ні.
Останні налаштування, і вже за мить маленький Сашко почує перші звуки.
Ага. Він вже зараз чує, але він чує тихіше, тому що мозок ще не адаптований. Ми даємо зазвичай тихіше і потім поступово піднімаємо.
Після цього хлопчику будуть щотижня збільшувати гучність задля поступового звикання мозку до звуків.
Я думаю, що він буде чути, треба на це час. Спочатку запрограмували в процесор п'ять програм і поступово потрібно їм буде переключати щотижня. Пізніше за п'ять тижнів вони повернуться, ми знову зробимо п'ять програм. І так до того рівня, поки він не буде чути комфортно всі звуки.
Паралельно Сашко буде відвідувати заняття сурдопедагога задля розвитку мовлення.
Зараз завданням найперше це буде ознайомити дитину зі світом звуків, щоб він розвивати його слухову пам'ять, щоб він навчився розуміти значення звуків.
Зазначимо, що Олександр став шостою дитиною, якій виконали кохлеарну імплантацію в Охматдиті. Усе зробили безкоштовно, так як дороговартісні імпланти лікарні подарувала компанія-виробник. А сьогодні медзаклад отримав ще десять імплантів від держави, так як клініку дитячої отоларингології включили у державну програму кохлеарної імплантації.
В Львівському «Охматдиті» є програма слухових імплантів, яка передбачає чотири етапи. Це є виявлення, раннє виявлення і скринінг слуху і діагностика слуху. Друге – це остаточна діагностика слуху і визначення показів до кохлеарної імплантації. Третє – це є хірургічне втручання, введення імпланту, введення електроду в внутрішнє вухо, в слимачок внутрішнього вуха, так званий початок слухового нерва. І четверте – це є комплексна реабілітація.
Отож дітям, яким потрібна така допомога, можуть її тут отримати. Операції абсолютно безкоштовні. Пріоритетом є діти до трьох років з глибоким двобічним ураженням слуху. Записатись на консультацію можна, заповнивши Google-форму, яку можна знайти на сторінці медзакладу. Ірина Цвігун, Семен Пулик, ПравдаТУТ, Львів. Побачити зсередини, як працює банківська система, дізнатись нову інформацію, отримати відповіді на запитання і здобути нові знання. Все це учні п'ятого та восьмого класу могли засвоїти на виїзному уроці, який у Львів British School організовують кожної п'ятниці. Цього разу їх гостинно прийняли у банку «Львів».
Навіть часто буває такий стереотип ходить, що в школі вчать все, окрім менеджити власні фінанси. А, і це один з хороших уроків для нас, для того, щоб ми могли справді взаємодіяти з учнями і вчити їх взаємодії з фінансами, бути дотичними до фінансів, бо банк – це безпосередньо та структура, яка працює з фінансами.
Працівники банку показали усі процеси своєї роботи, розповіли про кожного, хто залучений у цю роботу, а також дозволили учням заглянути за двері кімнат, куди нема доступу пересічним громадянам.
Ми побували в кабінеті голови правління, де дітям розказали і про банки загалом, і про гроші, так, що відбувається в банках, а також про професію банкіра. Крім цього, ми провели вікторину, що дітей так навпаки, щоб їм було цікаво так отримати призи.
Аби підкріпити отримані знання, для учнів підготували запитання, і за кожну правильну відповідь вони отримували брендовані ручки.
Що таке фінансова грамотність? Вміння рахувати, знання про управління грошима, вміння писати.
Знання про управління грошима.
Я, я вже маю за честь біля вас Ореста стояти. Він молодець.
Частина уроку була присвячена історії, і учням вдалося не лише почути, як формувалась та еволюціонувала українська гривня, але й побачити її і навіть торкнутися.
Ми дуже багато мали обговорень, діти задавали цікаві питання, їх цікавило, як, як виготовляються гривні, де вони друкуються, як вони з'являються. Ось це тішить, коли діти цікавляться такою інформацією, їм не байдуже, скажімо так, Наша майбутня історія, тому що ми обговорювали ті постаті, які зображені на банкнотах, які, чому саме вони. І, власне, оце дітей дуже надихає для того, щоб вчитися і здобувати в майбутньому освіту фінансиста, а може і банкіра.
Уроки виїзні, вони є важливими в суспільстві сьогодні, оскільки вони показують не лише одну сторону процесу, так, які банки є, а показують і внутрішню сторону, так, що відбувається насправді за лаштунками цього банку.
Такий формат уроків полюбився учням Львів British School. А тут, окрім цікавої інформації, цього разу їх потішили приємними бонусами.
Було дуже класно, ми дізналися більше про банк, як він зберігається та безпека.
Так, нам, нам те, що сподобалось, те, що нам дали монети нові, десять гривень, е, з військово-морськими силами Збройних сил України.
Тут взагалі в банку, як в замку, тут дуже красиво, дуже приємні люди і взагалі екскурсія дуже цікава.
Опісля учні повернулися до школи, де на них чекала контрольна робота, щоб перевірити, наскільки добре вони засвоїли матеріал про банківську справу. Зазначимо, що у Львів British School готують майбутніх управлінців державного і приватного сектору, тому ще зі школи учнів навчають, як організована робота різних підприємств.
Сільська драма із кримінальним присмаком на Жовківщині. двадцятитрьохрічна дівчина із двома своїми поплічниками двадцяти дев'яти та дев'ятнадцяти років силою тримали чоловіка у заручниках, знущалися над ним, а потім ще й погрожували його матері. Того дня нічого не віщувало, що вечір у дружньому колі раптово піде не за планом. Троє товаришів та їхня подруга зібралися, аби просто випити по чарці. Проте в якусь мить компанії спало на думку звинуватити одного з компаньйонів у крадіжці грошей. І як чоловік не наполягав на своїй непричетності, оскаженілі співчарники вирішили, що таки мають обов'язково розбагатіти. Те, що відбувалося далі, просто не вкладається в голові. Нелюди закрили бідолашного в будинку та знімали жорстоке катування на мобільний, аби потім шантажувати його матір та вимагати у неї гроші. Кінець знущання прийшов, коли жінка викликала поліцію, аби врятувати свого сина. І їй це вдалося. У лічені години правоохоронці вивільнили заручника та затримали горе викрадачів. Тепер усі троє негідників можуть сісти за грати аж на п'ять років.
До суду скерували справу щодо двох правоохоронців, які вимагали хабар. Відомо, що перебуваючи на посадах оперуповноваженого та інспектора одного із районних відділень Нацполіції Львівської області, одержали від місцевого жителя чотири тисячі доларів. Вони обіцяли вирішити питання із закриттям кримінального провадження за фактом незаконної порубки лісу, а також зняттям арешту і поверненням вилученого майна. Наразі одного із обвинувачених вже звільнено із правоохоронного органу.
Через мотлох мешканці цілого поверху опинилися у вогняному полоні, а до будинку годі під'їхати через припарковані машини. І сусіди, і рятувальники пережили неабиякий стрес, поки вдалося загасити пожежу на братів Тимошенків. Там у білий день на сходовій клітці спалахнув матрац та забив своїм чадом буквально кожну щілину. Шансів вибратися з цього пекла неушкодженому людей просто не було, адже запасний вихід виявився вщент захаращеним. На щастя, надзвичайникам таки вдалося вчасно дістатися поверху та вивести людей на вулицю, поки не сталося лихо, а до нього було лише руку простягнути. В одній з квартир заблокованим залишався чоловік, а в іншій власник вже встиг отримати значні опіки. Але завдяки спеціальній техніці та захисним засобам обох мешканців швидко врятували. Що ж стало причиною займання, наразі невідомо, але експерти обіцяють з'ясувати це найближчим часом.
Приховав годинники та відеореєстратори. Техніку виявили у пункті пропуску Краківець під час огляду рейсового автобуса, за кермом якого був сорокачотирирічний громадянин України. Враховуючи аналіз ризиків, прикордонники спільно з митниками провели поглиблений огляд транспортного засобу. У технічній ніші підлоги під пасажирськими сидіннями було виявлено приховані товари: двісті сорок цифрових годинників та двадцять чотири нагрудні відеореєстратори. Гаджети, орієнтовна вартість яких складає п'ятсот тисяч гривень, вилучені митницею. А на порушника тепер очікує покарання, яке йому обере суд. Цими вихідними правоохоронці отримали повідомлення про Д Т П на парковці, що розташована на проспекті Червоної Калини. За допомогою камер відеоспостереження інспектори встановили автівку винуватця. З'ясувалося, що за кермом був не власник транспортного засобу, а його друг. Зрештою, цей чоловік приїхав на місце події. Під час спілкування з ним правоохоронці виявили ознаки алкосп'яніння. Він погодився пройти відповідну перевірку. Прилад Драгер показав майже два проміле. Відтак на винуватця склали три протоколи. За порушення правил П Д Р, що призвело до Д Т П, за втечу з місця події та керування автівкою у стані алкосп'яніння.